Добрий придобрий ранок, друзі, всім. Зараз уже пів дев'ятого ранку. Ну, я, як завжди, встаю в без десяти шесть зараз. Коровку здоїла, процедила молочко, накормила курчаток, накормила, ну, в общем, накормила все своє хозяйство. От, тоді пішла, приготувала сніданочок. Ми з чоловіком поснідали. От, і тоді я, значить, лягла, трошки відпочила. Трошки відпочила, поки чоловік вигонив коровку на низи. От, а тоді встала та й пішла працювати. Зараз я вам покажу, що я зробила. Значить, я перебрала помідори. Отакі миска ціла помідор, самих красивих я навибирала ті, що буду закривати, консервувати в банки. Помірненьких, хочу маленьких закрити з чесником в снігу, як я вам казала, а те зроблю асорті. Оце одібрала я відро огірочків на засолку. Ще засолю. Бабуся каже, засолюй, щоб було на розсольник, щоб було на вінігрети, ну, в общем, на все про все. От. А оце я буду різати ці огірочки в асорті е, до помідорчиків. Не дивіться, що відра в мене, е, то такі відра, що я то дерть замочую, то, ну, в общем, це все буде митися. От. А оце вже одібрала такі слони огірки. Та чи корою покришу, чи вони зелені, воно обріжу та будуть нам на салат. Ну, в общем, якось так. Значить, зараз я буду працювати і покажу вам, що в мене вийде. А ось остальні помідорчики, ті, що я перебрала, вони будуть ще доспівати. І зроблю потім опять чи соку якусь банку, чи, як я і робила, перемілю на м'ясорубку, блендером переб'ю і закрию в банки. Зима все поїсть. А це я одібрала розові помідори, ті, що ми будемо їсти в салати. Я і так цілячком нарізаю, просто посолила, і ми кушаємо, їмо такі помідорки. Тут всі розові, несколько штук, штук три крупних таких красних, ось таких здорових, що їх не закриєш у банку, а на цей, на сок їх шкода, то ми їх по- поїмо, поласуємо. Так що, друзі, пішла я працювати. Ну, ось я наложила баночки, значить, трьохлітрових п'ять банок і літрових теж п'ять банок. Значить, що я ложила в трьохлітрові, заново вам розказую. На дно положила я укроп, порізала сухий, прямо палочки поламала. Потом, значить, чесник, по великій цибулині перерізала на четверо, перцю болгарського. І тоді огірочків кусочками нарізала такими товстенькими, сантиметра по три. І зверху поклала, наклала помидори.
Отаке асорті в мене вийшло. І п'ять літрових баночок, це я наложила дрібненьких помідорів, бо в трьохлітровій я вибрала трошки більше помідори, а сюди я вибрала отакі дрібненькі, гарненькі помідори і зроблю їх в снігу. Сніг – це часник. Зараз буду чистити часник, поки е, гріється в мене вода кип'ятить. Ну, закип'ячу, перший раз заливаю кип'ятком, второй раз кип'ятком, третій раз уже роблю розсіл. Це два огурчика осталися в мене, ну, будуть нам на салатик. Так що, друзі, працюємо далі. Так, друзі, ну ось я закатала, укутала свої банки. Завтра я вам покажу, що вийшло. Значить, п'ять літрових банок помідори в снігу я зробила з часником і п'ять закатала асорті. Бігом готую обід. Оце така картошка нечищена, дуже люблю, з часником зроблю. І є в мене рибка, я зробила з цибулькою, з олійкою, з уксуском, поставила вже в холодильник. Зараз накришу бігом салату і буде в нас оце такий обід. Солила ось два відьорка огурців. Три дня воно покваситься, і тоді я переложу в бутильки і закатаю. Цей раз так буде. Так, чоловік пішов по коровку, я приготувала все їй там. От, на городі в мене пасуться кури, вже, мабуть, полізли на помідори. От падлюки. Куди пішли? А? Куди пішли? Воно, пішли вже поза, поза світи. Ну, ну не можна покинути. Це ж чоловік вивозить гній, треба тут помощником стояти. Киш. Киш. А ну йдіть. Нема чого бігати тут. Без вас тут є кому. Кш. Отут пасіться. От. Бігають по всіх усюдах. Оце випустиш їх, так вони п'ять секунд траву поклюють і починають гасати, і починають гасати. Сил нету. Фу, а я з огірками, з помідорами впоралася, слава Богу. Ходили до бабусі туди на двір. Ячміню, я вам казала, що у нас в ячміні завелися жучки. Та ми оце його виносимо на двір. Його там не так і багато, але ж шкода ж все одно, все ж коштує гроші. А от, та виносимо, вони тоді розлазяться з того зерна, тоді молотимо. Ну, в общем, якось спасаємо. Там уже в кінці, що останеться на дні, вивеземо десь та й все. Або перемолотимо та курям, казала чоловікові, що його вивозить, буду намочувати і кури будуть клювати. В общем, якось так.
Так що у нас у дворі, оце ж ви розумієте, нічого не благоустроєно для того, щоб тримати худобу. Ми раніше тільки свиней держали і курей, ну, гуси у нас іноді були. От, а так, щоб велика рогата худоба в нас не було. Це корову це ми забрали вперше. М, Але набагато краще вдома, звісно. Але все одно бігаємо на той двір, там в мене ж і город. Ну, в общем, хватає роботи цілими днями. Що поробиш? А як люди ще й на роботу ходять, не знаю, чи є такі зараз люди. Ходять на роботу, тримають хазяйство, корови, свині. В селах роботи, як сказати, такової нема. У нас тільки, ну, у нас є тут у Празі робота, але туди в такому возрасті, як ми, вже нас ніхто не візьме. З нашими болячками, тим більше я на групі, а чоловік вже п'ятдесят вісім год, <laughs> кому він де нужен, теж ногами еле ходить. Ой, та ще сьогодні пішла до бабусі, в неї в погребі стара картошка, я вибираю курям, забираю, перебираю. І поставила криво тачку, і, пад... і накладала в мішок уже друге відро. Чоловік прийшов, там щось бабусі показувати на, ті... на телефоні, і падає та тачка йому прямо на ногу. Фу, крику було, звісно, на всю Нову Прагу. Ну нічого, ходить. <laughs> Каже, болить нога. Ну, ну що я зроблю? Я ж не винувата. І треба було йому в той момент підійти до тої тачки. В общем, попала я в немилость. Та було, та було. <laughs> Крику. От. Оце тепер вже все. Помідорів я більше закривати не буду ціляком. А чоловік просить, щоб я зробила аджики. Ну, зроблю. Я хочу таку аджику зробити, що і на зиму. Та, що вариться, і сирої зроблю, та, що ставить у холодильник їсти, нам дуже подобається. І зроблю та, що на зиму переварю. Закрию трохи. І сок буду давити. Ну і закрию отож таке, перемілю на, на борщі та на зажарки, щоб було. Тепер так буду тільки помідори переробляти. Ну, добре, друзі. Зараз прижене коровку, зажену курей, піду її здою десь пів дев'ятої. Та й все, собаці кашу зварила. Та й день знову підходить до завершення. Уже вісім годин вечора. Завтра день народження у моєї внучки і зятя, у старшої внучки Софії і зятя, але ми не поїдемо до них.
Вони цей год рішили нікому не відмічати, не Уляні не відмічали. Ну як, діток там возили на, о- на річку, тортика, там угощення купили, в общем, подружок її. Отаке було їм свято. А Соня, не знаю, як вона може завтра теж піде десь з подружками. В общем, нічого не знаю. От, чоловік мій тепер не їздить нікуди. Сидить вдома, так би сказати, по городам ми не тіняємося. Так що поїхати мені до дітей нема як. Хотілося б мені, але вона тут була, ми їй подарували. п'ятсот гривень ми дали, бабуся дала п'ятсот гривень. Зятю сьогодні вишлю на карточку двісті гривень, хай купить собі чогось смачного. Він любить пиво, то хай він так у нас не п'є, а пивка добренького випити може. Та отож хай поласує. <laughs> Так що отакі подарунки, друзі. От. Ну, а зус- приїдуть діти до нас, як копати картошку, а тоді чоловікові буде день народження, то, як завжди, свати, діти, якщо буде все добре. Це так у нас заведено. Ну, добре. Щось не чути чоловіка з коровою. Він, може, її там ще підпасіє. Вона любить сильно шпориш, а там по дорозі є шпориш. <laughs> І вона пасеться. Ну, в общем, такі справи. На городі все бідне стоїть, не попадало поки. Досихає, бо дощів у нас немає і не предвідиться. Сонце сідає. Сьогодні в нас було жаркувато, але вітер прохладний. Ну, завтра ще не дивилася, яка там температура. Завтра знову піду туди на бабусин город. Там треба до кавуна подивитися, мабуть, корову привів. От. Ну, а тут буду збирати післязавтра, мабуть, вже дня через два, бо вчора ж збирала помідори. Вчора чи позавчора? Вчора, мабуть, я вже забула. Ой, господі, друзі. Забуваю, коли я що і роблю. Так що то якось так. Друзі, поки побалакала з дочкою, геть нічого не видно на дворі. Зараз піду в хату та з вами побалакаю трошки. Включила ось цю світло, фонарик, геть темно вже на дворі. дев'ять годин, вже геть темно. Завтра у нас маковія по-новому. Так що, друзі, буде свято. Напишіть, хто із вас жарить шуліки з маком, чи роблять у вас таке блюдо. Друзі, я ось покупалася, прийшла вже з, е, цього, з душа. І думаю, трошки з вами побалакаю. Я з кремчиком намажуся, бо за цілий день лицо.
Посиділа, думала, на вулиці закончу своє відео. Але по- позвонила дочка, та ми з нею довго-довго розмовляли. От, і поки на дворі стало вже й темно. Я включила камеру, але <laughs> нічого не видно. Та думаю, зайду вже в дом і тоді включуся. От, пішла, покупалася, думаю, піду покупаюсь, та тоді вже і закончу відео, та й буду лягати відпочивати. Вже все поробила. Так що, друзі, зараз вже темніє раніше набагато. От. А, там одна підписчиця писала мені, щоб я знімала бабусю. Але вона не хоче. Вона, знаєте, як людина всю жизнь працювала, всю жизнь була серед людей. Вона тепер не хоче, щоб її бачили такою. То я на день нари- народження своє вже нагло зняла її. Вона заходила в двір, от, та я зняла. Вона і так: "Для чого ти мене знімаєш?" Кажу: "Ма, ну всі хочуть, я ж за вас розказую. Всі хочуть вас побачити, яка ви". В общем, такі, друзі, справи. А моя мамочка рідна живе в Криму, так що я не можу її вам показати. Такі справи. Ну, і що вам можу розказати? Сьогодні оце так промайнув день. <clears throat> Займалась консервацією, то коровою. Завтра в нас четверг. От у п'ятницю я вже почну готуватися до неділі на базар. Сьогодні дзвонила до замовника з е, Олександрії, приїжджа до мене додому. Він теж там трошки замовив. Ви ж бачили, я наварила сирів нових, от, повезу в неділю. Що люди будуть брати чи не будуть, не знаю. Хоча зараз сир, ну, кругом, отак як подивишся, в салати, на піцу, кругом треба сир. Та й так до чаю попити чи до кави. Чого ж не, по, не поїсти натурально, а то купують. В магазинах же все одно купують сир. Але він же ж той, що дешевий, так то вообще, там вообще взагалі нема молока в тому сирі. А я покуштувала, дуже добрий. У цієї коровки молоко жирніше, і він такий прям м'який, вкусний, дуже добрий сир. Ну, в общем, там у мене жіночка одна бере, вони були ось на віддихі, то її два тижні не було вдома, а цей тиждень вона вже буде вдома. Та предложу їй це нового сиру, може, їй сподобається, бо рулети моцарелові сподобалися їй.
Так що, може, вона буде брати. Такі, друзі, справи. Хочеться різноманітні робити. І сирки в глазурі в шоколаді, і щербет хочеться варити, і все. Я, я дуже люблю займатися з молоком, аби тільки була, був збут. А так, звісно, як воно нікому не нужне, а наробиш його, продати не можеш, то стає, звісно, сумно і не дуже приємно. Отакі справи. Да, оце покажу вам крем для обличчя у мене ейвоновський. Я покупала собі з авокадо. Мені дуже подобається. Він не сильно жирний і такий впитується хорошо, і кожа така стає бархатиста. А ще купила ось цю собі, покажу новий крем. Покупала в копійки по акції отакі ось. Ой, я плохо бачу, очки треба одягати. Софт. Ну, в общем, отакий. У мене така шампунь, я по акції купила, то дуже хороша така бутилка розова, літрова, велика з дозатором. І от такий купила крем. Ну, цей крем пожирнее. Я взагалі не дуже люблю жирні креми, я люблю, щоб вони впитувались швидко. От, ну нічого, попробую і цей. Я його, правда, вже відкривала. Тут ось така кришечка ще йде пластмасова. Пахне він дуже хорошо. Дуже хорошо пахне. От. Так що для рук теж креми мені дочка привозить, всякі всевозможні, і для ног у мене є. Ну, в общем, в мене є всякі різні крема. Я пользуюся, бо життя в селі, знаєте, як не із солодких. Та вже і возраст. Треба, треба мазатися. Руки в мене завжди, вважайте, така робота, що руки треба мазати, особливо коли починаються городи, це страшне. Вони в мене репаються, тріскаються і тоді болять. І ноги теж так само. Так що це <laughs> такі справи. Розказала, може ж вам цікаво. Так, завтра не знаю, що буду готувати, ще навіть не придумала. Щось треба рідке завтра. Борща нема з чого варити, капусти немає, я не знаю, там, може, у бабусі щавель є, хоча навряд ли, така засуха, я тут щось не обратила на нього внимання взагалі. Так що якийсь суп зварю, навірно. Може, гречаний зварю. Це такий, що ми любимо. Побачу. І хочу, там у мене є баклажани, зроблю нове блюдо. Покажу вам, яке блюдо я завтра зроблю з баклажан. Остався в мене фарш. Я ж показувала вам із цих, із перців. І я туди його приміню. І теж це блюдо буде з сиром. Так що от кругом треба сир. Хорошо, що є свій сир, натуральний. Він плавиться дуже добре. Так що якось так.
Ну що, друзі, на цьому, мабуть, я сьогоднішнє відео своє і закончу. Особо нового нема чого розповідати. От, на вулиці вечором комари не дають там ні сидіти, нічого. Так що я коровці приготувала на завтра, накришила овочів. Благо, що в нас є кабаки, є огірки, є груша в нас велика, ми собираємо коровці. Вона їсти така не дуже добра. Хоча раніше я її консервувала, зараз я не консервую, бо нам солодкого такого нічого не можна. То не консервуємо, ми свіжим. Стараємося покушати трошки свіжим усе. Яблука, груші, кавуни, дині, сливи. В общем, варення я зараз не варю, а стараємося їсти все свіжим. Або варю компот ще без цукру. Таке ми п'ємо вместо води. Завтра зварю компоту. От. Так що, друзі, такі справи. Ну, а всім бажаю мирної ночі, бо сьогодні в нас ніч була, звісно, гучною. Я не знаю, чи був уже отбой, бо я була на дворі, то була тривога. От, так що, друзі, всім бажаю мирної ночі. Всього самого найкращого. Кріпимося, держимося, все ми вистоїмо. Все буде добре. Пока-пока. <laughs> Всіх обнімаю, цілую. До завтра.